Різдвяна молитва для душі, домашні вареники для тіла. Бійців АТО, які дислокуються у Конотопі, частували українськими стравами. На імпровізовану вечерю військових запросили учасниці конотопського волонтерського руху «Бджілка». Задоволеними залишилися і ті, хто готували, і ті, кого частували.
Одні хлопці, а ви трішечки далі стояли.
Так, так.
Я була у вас, я до вас приїжджала колись.
Так, ми трошки далі наші.
І як вам тут у нас?
Та нічого, нормально.
Нічого.
Просто ніхто не думав, що так довго.
Та кра... Краще, ніж, краще, ніж там.
Бджілки у нашому місті з'явилися недавно, вірніше не з'явилися, а організувалися. Ідея об'єднати конотопських жінок для допомоги українським захисникам виникла спонтанно, розповідає організатор волонтерської ініціативи.
Починалося все з телевізора і з переживань за рідну країну. Я думаю, багато в кого душа болить, і багато хто перед телевізором сидів і плакав. А тоді, коли ще й чоловік пішов в АТО, то взагалі було дуже важко. І тому о, носочки, нитки, спиці, телевізор і сльози. Ну, пройшов час якийсь, я вирішила досить, користі зі сліз мало. І таким чином прийшла думка зробити волонтерський жіночий клуб.
У цій маленькій кімнатці волонтерки примудряються і продукти для солдатів збирати, і маскувальні сітки плести. Поряд кошик різнокольорових клубочків. Зовсім скоро вони перетворяться на теплі шкарпетки. Готових виробів уже повна шафа, є навіть одні сорок сьомого розміру, сплетені на замовлення. Роботи вистачає, кажуть у штаб-квартирі бджілок.
І дівчата дуже гарно підхопили цю ідею. Жіночок п'ять-шість розпускають светри. Жіночок там п'ятнадцять-шістнадцять, мабуть, я навіть не знаю, треба зробити список цих людей, в'яжуть носочки. Кожен день хтось приходить, хтось щось приносить. То тканини, то ниточки. І ще один напрямок нашої діяльності. Ілюсіна Інна в нас насушила дуже багато борщів. Взяли капусту, бурячок і зробили дуже багато таких пакуночків красивих, написали рецепт. І вчора воно також все поїхало в зону АТО.
До волонтерства активно підключаються і діти. Пані Світлана каже, школярі роблять ось такі маскувальні сітки з космічною швидкістю. Перші результати роботи уже дісталися зони АТО.
Дітки другої школи. Вчора протягом цього дня дітки були, змінювалися по черзі, по п'ять, по шість чоловік приходили. І в нас тут вчора було як вулику, і ми вчора дуже швидко сплели одну сітку, і навіть неочікувано для себе, вчора вона вже поїхала в зону АТО.
Скаржитися на долю не вихід, кажуть конотопські бджілки. Треба уже сьогодні робити все можливе, аби наблизити перемогу. Адже зараз представниці слабкої статі мають бути сильними, як ніколи. Ольга Тарасенко, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».